А чи Б? Який з цих варіантів працює краще? Давай розберемося.
А Б тестування.
Розберемо результати А Б-тестувань на прикладі інтерфейсу Blinkist. Це застосунок, де ви можете швидко прочитати чи прослухати стислі версії книжок, замість того, щоб читати їх повністю. Перед вами два варіанти одного екрану, де користувачу пропонують безкоштовно спробувати тестову підписку на тиждень. Цей екран показується новим користувачам після того, як вони відхилили першу пропозицію купити платну підписку на застосунок. Результати досліджень показують, що варіант Б збільшив на двадцять три відсотки кількість користувачів, що оформили тестову підписку, і це дуже суттєве збільшення. Хоча підписка тут дорожча аж на двадцять доларів, і це пов'язано з декількома причинами. Варіант Б більш якісно комунікує з користувачем. Тут ми чітко бачимо, що буде відбуватися протягом тестового періоду. В перший день я отримую доступ до всього функціоналу. На п'ятий день мені нагадають про те, що, друже, ти оформив тестову підписку і через два дні ми з тебе знімемо гроші. Такий дизайн створює більшу довіру, бо зазвичай я сам собі ставлю нагадування про те, що треба десь відмінити підписку, щоб випадково не зняло гроші. Якщо ми подивимося на варіант А, то тут в нас просто купу дрібного тексту та перераховані переваги платної підписки. Також у варіанті Б у нас в кнопці чітко і контрастно описана ключова дія Start my free trial now. І вони окремо два рази наголошують про те, що якщо тобі щось не сподобається, ти в будь-який момент зможеш легко відмінити підписку. Натомість у варіанті А у нас дуже неконтрастним текстом написано «Підпишись та спробуй сім днів безкоштовної підписки». І якась плутанина виходить. З однієї сторони кажуть «підпишись», а з іншої сторони кажуть, що це безкоштовно. Більш того, такий відкритий підхід збільшує кількість увімкнених сповіщень із шести відсотків до сімдесяти чотирьох, ну щоб не пропустити нагадування про кінець безкоштовного періоду. А увімкнені сповіщення, в свою чергу, дозволяють компанії більше нагадувати про себе протягом тестового періоду.